Топ-5 помилок при початку товарного бізнесу. Але якщо ви вже зайшли в товарний бізнес, якщо ви зараз тільки на самому початку, вам буде дуже корисно додивитися це відео до кінця. Друзі, всім привіт! Я Штабур Олександр, і це канал Товарний Бізнес Прорив. У мене досвід 12 років в товарному бізнесі. Я готовий з вами ділитись їм і давати вам максимальну користь. Якщо ви готові, погнали! А перш ніж почати, хочу сказати, що ті, хто додивляться цей випуск до кінця, отримують шалений класний бонус для того, щоб якісно стартанути в товарному бізнесі чи покращити свої знання, якщо ви вже почали. І ще, друзі, якщо ми наберемо в цьому відео 200 лайків, то я в наступному відео розкажу вам про 10 товарів, на котрих я в минулому році заробив 10 мільйонів гривень обігу за один рік. І не забувайте, друзі, підписуватись, тому що саме тут буде якісний, професійний та корисний для вас контент. І так, друзі, топ-1 – це закупівля товару. Коли ви тільки починаєте, коли ви ще не займались дропшипінгом, ви не уявляєте, що може продавати, що має продаватись. І ви починаєте з того, що ви свої накопичені гроші берете і закупляєте на них товар. Чи ще гірше, ви берете кредити в банку і так само закупляєте товар, котрому нічого не розумієте. Я таких прикладів знаю дуже-дуже багато. Мене друзі, знайомі, мої учні так багато разів робили. І також є люди, котрих я зустрічав багато разів, і вони кажуть, я ще не почав товарний бізнес, тому що мені потрібні гроші для старту, щоб закупити якомога більше товару. І тільки тоді все буде класно. Чи я шукаю інвестора, тільки завдяки інвестору я зможу почати класний бізнес. Проходять роки, вони нічого не почали. Слава Богу. А є люди, котрі взяли кредити та почали свій товарний бізнес, закупляючи товар в Китаї, не в Китаї, неважливо. Але потім цей товар просто пилиться на складі. Так, це досвід. Досвід – це дуже круто. Отримати помилки – це теж класно. Завдяки цьому ви і зростаєте. Але якщо ви знаєте, як стартувати в товарному бізнесі, ви не будете так робити. Ви почнете з дропшипінгу. І саме починаючи з дропшипінгу, ви можете заходити на будь-які платформи в товарному бізнесі. Ви можете дивитися, що продається, наскільки часто продається, де краще і більше можна заробляти, в якій ніші. І тільки потім, коли ви це бачите, ви можете вже допускати думку про те, що можна саме цей товар, котрий продається, закупити собі зовсім трішечки на склад для початку. І працювати в комбінації дропшипінг і свій склад.
Я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих.
І до цих найкращих входить компанія ProfiPack, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу. Не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ProfiPack. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, який ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ProfiPack, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими.
Коли ж все ж таки ви почали закупляти товар на свій склад, скільки треба закупляти? Наприклад, вас вже декілька разів придбали м'ясорубку. Скільки треба закупити собі на склад для того, щоб цей товар знову ж таки не залишився на складі, і ви просто не витратили на це гроші, і він пилиться знову ж таки на складі. Я вам хочу сказати, що є декілька стратегій. Перша стратегія – це відштовхуватись від того, скільки у вас продажів на тиждень. Друга стратегія – це можна закупляти товар тільки під клієнта. Прийшов товар, відправили на клієнта. Все, залишків немає. І так, повертаємось до м'ясорубок. Чому не треба закупляти дуже багато ці м'ясорубки, коли у вас тільки пару продажів відбулося? Тому що ви закупили, наприклад, 100 штук. Ви думаєте, та все клас, я буду заробляти більше, товар продається, все супер. Так, він може продаватись. А потім перестати продаватись, хтось зайшов на ринок з дуже низькою ціною, просто пройшов тренд на цей товар і все, у вас в залишках цей товар на складі. Чи якщо це трендовий товар, наприклад, павербанк чи газова плита, я хочу сказати, в мене досвід величезний з цього приводу. В нас залишилось небагато павербанків, небагато цих газових плит, але є в мене знайомі, котрих залишилось на складі 4 тисячі газових плит. Чому? Тому що був тренд, продавалося в день там по 50 штук. Він думає, та я закуплю, наскільки це мені? На місяць всього-навсього. Закінчується тренд, і він залишається з цією купою газових плит, котрі потім втрачають ціну в десятки разів. І так, друга помилка – це коли ви, заходячи в товарний бізнес, розраховуєте на те, що ви одразу будете заробляти десятки тисяч доларів. Я вам хочу сказати, що ісходячи зі свого досвіду і досвіду своїх учнів, робочих кейсів, що десятки тисяч доларів ніхто одразу швидко в місяць, десятки тисяч доларів в місяць не заробляє. Тому треба розуміти, що це довгий процес, поступовий.
Ви крок за кроком заробляєте все більше і більше, ісходячи з того, що ви робите, як ви робите, наскільки професійно, наскільки швидко і наскільки масштабно. Знаєте, в мене є принцип в бізнесі – завжди розраховувати на найгірший результат, а коли він краще, ніж я розраховував, це нормально, я це приймаю. Але завжди проставляти собі цілі. Звичайно, якщо у вас ціль заробляти 10 тисяч доларів на місяць в товарному бізнесі, це ок. Це реально, можливо і навіть тільки з маркетплейсу Пром. Але треба прописати цей план, наприклад, на рік. І як ви до цього плану будете йти поступово, крок за кроком. Скільки магазинів, скільки товарних позицій, які товарні позиції, може не тільки Marketplace Prom, може інші платформи. І розраховувати прогнозно, і писати орієнтовано з цієї платформи, з цього магазину стільки-то заробляти можу, з цієї платформи стільки-то. І рахувати, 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 поки ви не дійдете в плані своїй меті до цифри 10 тисяч доларів чистого прибутку на місяць. Друзі, я хочу нагадати, що ми відкрили свій fulfillment склад. Наш склад – це сервіс швидкої доставки по всій Україні. Наші переваги – безкоштовний прийом товару, безкоштовна перевірка товару, безкоштовне зберігання товару, безкоштовне пакування, безкоштовна обробка повернень. І ціна наших послуг – це всього-навсього 5 гривень за одне відправлення. Наші клієнти – це інтернет-магазин на маркетплейсах України, Пром, Розетка, Алло, Епіцентр та інші. Інтернет-магазини на олх та Інстаграм, телеграм-канали з відправкою товарів та будь-які магазини з відправкою фізичних товарів. Це мій партнер Саня, привіт ще раз. Ви бачите, це наше основне приміщення, де працюють співробітники. Для чого це вам? Ви перестаєте платити за оренду складу, комунальні послуги, зарплату співробітникам, пакувальні матеріали та складське обладнання, витрати на щоденні відправлення і так далі. У вас буде все класно, все поступово. Не буде такого, що ви зайшли в товарний бізнес, думаєте, ось зараз я бомбану і буду заробляти такі шалені гроші. І тут бац, ви заробили за місяць 20 тисяч гривень. І ви розчарувалися і такі кажете, ні, я піду знову працювати на завод. Топ-3 – це неконтролювання фінансів, фінансових надходжень, витрат і рахування прибутку. Люди виглядають як страуси. Вони, лякаючись правди, скільки вони насправді заробляють, вони ховають голову в пісок. І в них п'ята точка зовні. Це погано. Люди не рахують, людина думає, ну, в мене в день там приходить 5 тисяч гривень доходу, ну, які в мене там витрати? Ну, там заробітна плата одного співробітника, ну, там що в мене ще є, там офіс є, ну і податки. Ну і все, і нормально. Скільки там, ну, мабуть, 4 тисячі чистими в день я заробляю, на 30 це 120 тисяч гривень.
І це неправильно, тому що ви не рахуєте безліч чого. І CRM-система, якщо вона є, і телефонія, і якісь там додаткові витрати, і неточна сума там податків вказана, і, може, прибиральниця є, і комірник, і в якийсь день у вас є повернення, в якийсь день у вас є там брак, і ви попали на гроші на повну вартість товару. І потім ви мінусуєте, і десь ви не 5 тисяч заробили за день. І це треба кожного дня фіксувати хоча б в Google таблиці, а можна і в CRM-системі, а можна в інших програмах, а може вам вести все це бухгалтер і рахувати ваші доходи, витрати і рахувати прибуток. І потім там, чи кожного тижня, чи раз на місяць він вам дає звітність, чи ви рахуєте звітність по формулам через Google таблиці. І ви знаєте чітко, що ви зробили не 120 тисяч гривень, як ви думали, а ви зробили 70 тисяч гривень. І це зовсім інша цифра. Для того кожен бізнес треба рахувати. Треба хоча б, як я сказав, в Google таблицях вести фінансовий облік. Топ-4. Ви не шукаєте нові товари. Що це означає? Це означає, що ви знайшли якісь там 10, 20, 30 товарів, котрі продаються. Всі по-різному, але продаються, і ви заспокоїлись. Все класно, все супер, ви там десь щось делегували, ви вже відпочиваєте чи займаєтесь іншими справами. Але я вам хочу сказати, що це помилка, і я її допускав. Це означає, що треба постійно знаходити нові товари, нові категорії товарів, відкривати для себе нові платформи, масштабуватись в цих платформах, де ви вже знаходитесь, знаходити кращих співробітників, донавчати співробітників. І тільки тоді ви будете постійно зростати. А коли ви зупиняєтесь, коли ви думаєте, що все вже гаразд, можна вже займатися творчістю, як я колись там пішов співати, пішов там вивчати англійську мову, все що завгодно, а бізнес сам собі працює, тим паче без вас. Все, ваш бізнес вмре. І помилка номер 5 – це не відкривати ФОП. Але є нюанси. Давайте розбиратися. Дивіться, на самому початку мене навіть і відоси, рілси, і в Тіктоці, ну, не обов'язково, з точки зору, звичайно, закону, обов'язково ви займаєтесь підприємницькою діяльністю, треба відкривати ФОП. Але якщо у вас маленький обіг, там, наприклад, до 30 тисяч гривень на місяць, то ніхто на вас ніколи не зверне увагу, якщо на вас хтось не поскаржиться. Тому це все одно ризиковано. Але всі починають, і навіть там до 100 тисяч на місяць всі працюють, різні картки використовують і все гаразд. Тому, якщо ви вже почали щось заробляти, у вас є обіг на різні картки дружина, не дружина, то відкрийте ФОП. Відкрийте. Це 3200 гривень на місяць, ну це на зараз, якщо ви все сплачуєте, пенсійний і єдиний.
Податок на другій групі. Але це тільки початок, тому що відкрити просто ФОП цього недостатньо. Треба давати вже не фізичну карту для розрахунку за товари, а давати розрахунковий рахунок. Треба звітувати перед податковою, треба вести чекбокс. Але я вам хочу сказати, що в мене, наприклад, є бухгалтер, вона веде 3 ФОПи, 3. Я їй плачу 4 тисячі гривень на місяць. Все звітується, все робиться, все контролюється, все проводиться. Ідеально! Звичайно, коли ви початківець, не хочеться витрачати зайві гроші ще й на бухгалтера. Но у вас один ФОП. Це взагалі копійки, щоб його вести. Чи ведіть самі. У мене є друзі, котрі ведуть самі свій ФОП, ведуть касові апарати, чекбокси. І ніяких проблем немає. Я вам хочу сказати, що я відкрив ФОП тоді, коли тільки почав займатися підприємницькою діяльністю. Одразу я зняв офіс, я відкрив ФОП і вже почав торгувати. Але ні, я брешу. З самого початку я працював вдома, вже щось продавав, і ФОПу в мене не було. Але коли я звільнився з роботи, я відкрив ФОП, я зняв офіс і почав працювати. Так, мене не виходило, я там в нуль працював. Але я розумів, назад дороги немає. Я відкрив вже ФОП, офіс є, треба вигадувати щось інше, щось більше, масштабуватись. І я постійно зростав. Це навіть тримає не повернутись назад на той завод, чи таксувати, чи де ви працюєте. Ну що, друзі, ви додивились цей випуск до кінця. І так, бонус від мене. Ті, хто хочуть почати свій товарний бізнес на маркетплейсі Пром, де я вже 12 років торгую успішно і навчаю. Ті, хто вже почали в товарці, але ще не зайшли на Пром, чи тільки зайшли, чи там нічого не виходить. У мене є для вас бонус. В описі до цього відео є посилання на мій інстаграм, на мій телеграм, треба підписатись. А мені в інстаграм в особисті повідомлення написати слово «курс». Я відправлю вам міні-курс безкоштовно для того, щоб ви змогли стартанути на маркетплейсі Пром і почати заробляти. Друзі, на цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам зайшов цей випуск, вам подобається цей YouTube канал. Підтримуйте його лайком, напишіть коментар та підписуйтесь. На цьому все. До наступних випусків. Пока-пока.
Oh, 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 yeah.